І що? Смачна? А? Смачну кашку тато робить. Ти вже скучив за мамою? Скучив, так? М?
Так.
Вже мама скоро прилетить. Будете бавитися. Соломія, та вже їдь додому. Та вже скільки можна гуляти. Дубаї, Балі, Сінгапури. Я все розумію, але то вже трохи, знаєш, то вже трохи треба цей. Оце диви, який захід сонця у нас, тобто, вибач, схід дома. Нічим не гірше, ніж на Балі. Правда, Тоні? М? Е, ну ти, звісно, як хочеш, хочеш, можеш там ще сидіти, скільки хочеш. Типа, я ти просто, якби, ну,
Салфетку.
я, я ти собі як хочеш. This is your life. Оце твій вибір. Будь ласка, вирви собі салфеточку. Напишіть же хтось Соломії, хай вже їде додому. О. Її дитина чекає. Та й Новий рік скоро, і Різдво. Ну, молодець, Тоні, дуже гарно. Дуже гарно відірвав. Молодець. Так. Молодець. Молодець. То вже якби другий місяць пішов. Ну, то таке, коротше. То таке, знаєте. То таке. Але схід сьогодні дуже гарний. Дуже гарний схід. Дуже гарно. І от сонце моє зійшло з ліжка.
О, а коли а в той раз було там золоте, а тепер там.
Так. Ладно, давайте.